Несамовите кар'єрне зростання у Монголії. Відомий спортсмен, олігарх та популіст відтепер ще й за президента буде. Соціальні мережі просто шаленіють від фотографій нового лідера. Увага! Халтма-агійн Баттулга. Запам'ятайте це прізвище, відроджує культ легендарного Чингісхана. Він знімається у фільмах і вже збудував парк в Улан-Баторі, присвячений завойовнику. Але чому саме йому віддали свої голоси монголи і чим це для них може обернутися? Яна Слісарчук розповість.
Монгол ялсан.
Самбіст, культурист, нащадок Чингісхана. Зіркою соцмереж став новий президент Монголії Халтма-агійн Баттулга. Завойовник десятка медалей зі східної боротьби. Навіть у Києві побував ще за часів Союзу.
Я не миритимуся з корупцією, я боротимуся з нею законами. Урядових оборудок більше не буде, можновладці не збагачуватимуться на людях.
Один з найбагатших людей Монголії, власник готелю та історичного парку імені легендарного завойовника Чингісхана, в політиці не новачок. До того, як балотуватися в президенти, встиг побути міністром транспорту та промисловості. Власноруч веде Фейсбук і Твіттер, як Трамп, де регулярно, крім власних виступів, публікує популярні західні шлягери. В День перемоги там з'явився Бон Джові.
Тисячі людей чекали цього дня. Я теж зробив вибір для країни, майбутнього, моїх дітей.
Його звинувачували в корупції, але головне передвиборче гасло Баттулги – боротьба з олігархами. Явка на виборах була найнижча в історії. Знадобилося два тури, але тепер в Улан-Баторі свято. Зі стерхами Баттулга ще не літав, не діставав і амфор з моря, але уподобання у антиолігархічного олігарха проросійські. Перед перемогою він залюбки зустрічався з депутатами «Єдиної Росії», провладної партії Путіна. Тепер з Китаю Монголія переорієнтується на Росію.
У монголів багато сподівань, багато викликів, задля яких потрібні співпраця, старанність і патріотизм. Народ повірив моїй програмі, тож тепер я втілюватиму її. Це мій обов'язок.
У президентській резиденції, розташованій поруч з будинками спікера та прем'єр-міністра, новий очільник Монголії жити відмовився. Оселився поруч з адміністрацією і на роботу збирається ходити пішки. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, 2+2.